Всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже цікаве відео, тому що, як ви бачите, в нас аж три Q5 зібралося. Раніше ми робили огляд дорестайлового автомобілю, робили огляд рестайлового автомобілю, навіть два рестайлових автомобіля було. Сьогодні я вам хочу показати на контрасті дорест з певними допрацюваннями, до речі, дуже цікавими. Ми зробимо замір, і хазяїн навіть розповість вам трошечки, що він допрацював. Потім рестайл на дизелі. Знову ж таки, цікавий автомобіль, тому що дизель, всі з нас хочуть дизель, популярний, економічний, і він теж непростий, і будемо робити замір. І типу як топовий, який вважається автомобіль серед Q5, це SQ5. Покажу вам, чим вони контрастно відрізняються. Подивимось, до речі, різницю S-Line від обвісу SQ, тому що деякі люди, не дивлячись на автомобілі, не розрізняють. Їм здається, що це SQ і звичайний S-Line, ніби одне й те ж саме. А насправді там трішки є відмінності. Ну, погнали! І так, почнемо з дорестайлового автомобілю. Дорестайловий автомобіль випускався до 2012 року. Тобто 12 рік — це якраз поміжний, коли ще є дорестайловий автомобіль і вже рестайловий автомобіль. Як зовні відрізнити рест від дореста? Давайте подивимось на задню частину. Взагалі я вам наперед скажу, що автомобілі дуже схожі. В принципі, вони по кузову вони майже ідентичні. Різниця в оптиці, в пластику, в бамперах. Давайте подивимося на задню частину. Перше, що кидається в очі, кидалось би в очі, це задні фонарі. Але знову ж таки, хазяїн сюди поставив вже рестайлові фонарі. Дорестайлові фонарі вони трішечки виглядають, ну, більш так скромненько, можливо, хтось би сказав убого. Тому що вони такі крапочками. Бачите, спеціально хазяїн тицяє кнопочку, і ми бачимо, що навіть є динамічний поворотник. Давайте спустимось трошечки нижче, дивимось на вихлопні труби. На дорестайлові автомобілі тут обично така от звичайна труба без насадочок. На рестайлі тут уже такі більш гарні насадки. Ну, плюс ще вихлоп, він відрізняється візуально, в залежності від двигуна. Але в нас тут 2 літри, якщо взяти рест дорест, то відповідно ці насадочки різні. І ось ця от штучка, ця губа, вона теж трішки відрізняється. Пішли далі. Переходимо на бокову лінію. Знову ж таки, самі уважні дивляться, що тут щось трошечки незвичне. І уважні просто скажуть: о, напевно, це дорестайл з такими накладочками. А знаючі люди скажуть: блін, що за фігня, це ж вроді не Allroad, а накладки Allroad. Так, в нас зараз представлено три автомобіля, але тут ще не вистачає для такого повного набору. Це Allroad в позашляховому такому зовнішньому пакеті. Хазяїн даного автомобіля вирішив трошечки доопрацювати, зробив такі накладки, які абсолютно ідентичні Allroadним. Єдине, що у Allroad вони стоять на пістонах, тобто тут є отвори в кузові. А да, щоб не займатися вандалізмом, І не фігачити тут дірочки, то конкретно в нашому випадку автомобільчик тут от приклеїли їх на двосторонній скотч. Бокова лінія, вона абсолютно однакова. Рест, доріст, дзеркальця, оце все. Ви не побачите різниці, тому що її немає. Спеціально поставили два автомобіля, рестайловий та дорестайловий, поруч, щоб ви побачили різницю. Єдине, зразу скажу, що тут у нас S-line, тому ці елементики, ну, вони трішки відрізняються, якщо брати рестайловий автомобіль, але звичайний, без S-line. Давайте перше, що кидається в очі, це фари. Ці бачимо, ось така от дорестайлова, така рестайлова. Бувають ще фари галогенні, вони взагалі без лінзи, але, ну, в більшості випадків, там 90% автомобілів, які ви будете бачити, вони всі йдуть на лінзі. Потім наступне це бампер. І ось бачимо тут трішки різні форми. Бампер не завжди можна легко зрозуміти по цих частинах рест доріст, тому дивіться на що. Дивіться на нижню юбочку. На дорестайлі, як бачите, вона чорна, не в колір. На рестайлові автомобілі вона завжди буде в колір. Якщо ви звернете увагу на решітку радіатора дореста і реста, то з рестайлом вона стала трішки іншої форми. Дорестайлова решітка, вона чотирикутна, рестайлова вже шестикутна. Тобто ось цей от елемент, він такий виглядає більш цікаво. Відповідно, бампер інший, фари інші і капот інший. Якщо ви надієтесь, що капот ніби схожий, ніби однаковий, отут ось ця от частинка, отут, де якраз на кутку решітки ось цього автомобіля і ось цього, вони відрізняються. Чи можна з дореста зробити рест? Так, можна, але ну, знову ж таки треба розуміти, що це не дешево, тому що, як мінімум, для цього потрібно капот, фари, решітка, бампер, оці всі решіточки. По задній частині теж фонарі, бампер і по салону автомобіль теж буде, ну, якби, треба перероблювати. Плюс у Реста вже більш технічна йде начинка, більш сучасніша. Банально, тут іде гідропідсилювач керма, тут електропідсилювач керма. І також по блокам електроніки тут автомобіль більш свіжіший. Тому, чи реально зробити з Доріста Рест? Так, реально. Чи є смисл це робити? Ну, не знаю, тому що це буде недешево. І так, як я казав, що цей автомобіль у нас трошки незвичайний, нестандартний. Ми покликали сюди в кадр власника автомобіля. Це Діма, знайомтесь. Давай, як в фільмах отак.
Да. Це не постанова.
<laughs> І Діма трошки нам покаже, розкаже, якими саме фішечками його автомобіль обдарований. Точніше, якими фішечками він його обдарував.
Я знав, що при покупці цієї автівки я буду її чіпувати, тому, по-перше, що я зробив, це замінив гальма. Спереду стоять від S7 358 чотирьохпоршньові, а ззаді 330 від А6, мабуть, я не певен. Але все з Польщі, дякую нашим братам. По-друге, знав, що пасивна безпека – це фари та усі подушки. Я все, ще, що зміг дешево купити, я замінив. Фари також нові білед. І попереду, мабуть, так, і решітка ще захисту, яка радіатор захищає, бо часто на Q5 б'ється.
Все остальне, воно, мабуть, стокове є. Також додав, як на Allroad, ці фендера. Воно нічого не робить погоди ніякої, але якщо їдеш по гравію, камнях чи щось, воно не збиває тут контура. Підходь ближче. Друга тема — це салон. Що тут було прироблено? Я одразу, коли бачиш, дивишся на руль, який у Q5 в стоці, він поганий. Я поставив від Q7 4M. І найцікавіше — це конвертер. Він називається LIN, LIN, LIN протокол використовує. І тому усі кнопки, усе працює. Також, що немаловажно, я захотів поставити стрекозу від А8. Воно йде як рояльний лак, і такої комплектації не буває у Q5. Тепер вона є. Усі кнопки, які були, це вгору та вниз та ресет, я переніс на руль. Усе робить, приїжджайте, вам зроблю дешево, клас. <laughs> Інтеграція, пішла інтеграція. Що ще цікавого, це андроїдовська магнітола. Сенсу великого нема, але красива. Також я замінив блок клімату та блок мультимедії на рестайлінг. Також в цьому сенсу ніякого не було, але я це зробив. Що цікавого позаду? Ззаді є, як то кажуть, третя зона клімату, але це просто дірка спереді, яка веде до заду. І також там, де був раніше прикурювач, там розетка 220. Встановлена вона від Passat B7. І ну, вона працює як потрібно. Да, позаду єдине, що змінив, це фонарі. І що?
Конверта или без? Проводка та же?
Так, проводка тут модифіцирована, але вона усередині ліхтаря замінена. І, ну, як вже показували у початку відео, тут є динаміка та прошивати нічого не треба було. Уся підвіска, підвісна система, вона занижена на 8 см. Тобто стоять пружини на мінус 5 см та амортизатори на мінус 2. І у сумі, у купі воно дає біля 8 см. Краще рулиться, точніше не так, вона стала рулитися, <laughs> а не так, як було до цього, бо великі крени і усе. І після цього обов'язково треба змінювати або рідину гура, або змінити гур на електронну рійку. Ще цікавого це вихлоп.
Дімас, ми казали, що будемо робити заміри, і навряд чи б ми б робили заміри, якщо б тут, звичайно, був 2 літра 211 кінських сил. Навіщо нам робити замір і чи щось він нам покаже? Що ти тут доробляв?
Капітану тут сток. Тут нема нічого, 212 коней. Кажуть, що тут біля 300 сил, але треба перевіряти. Не знаю, як їде, не заміряв, тому сьогодні дізнаємося.
Окрім чіпу, впуск, випуск.
Ну, тут з цікавого це безкат, тобто нема каталізатора, і даунпайп мені поварили. Також нові радіатори усі, інтеркулер новий, але вже у багажнику лежить від трьохлітрового дізеля.
Чули щось там по вихлопу. Там заслонка стоїть, вона як те, вакуум, електро.
Вакуумна заслонка, поставив саме вакуумну, бо пропонували сервопривід, але я сказав, якщо водичка там чи щось буде попадати, то ну, не хочу. І одразу мені майстра сказали, що їм можна керувати тільки вкил-викил, нема середнього положення, але вже є. Я розробив контролер, він вже працює. На жаль, зараз продемонструвати не можу, буквально тиждень-два, і, мабуть, він буде вже на машині. Він буде дивитися в кан і буде як у тебе на SQ5. Він буде дивитися на оберти, на тягу, на коли передачі переключає. Тобто на півштат.
І так, пробіглись по автомобілю, по доопрацюванням Дорест 2 літра. І зараз переходимо на рестайлову модель 2 літра дизель. Передаємо слово Антону, власнику даного автомобіля. Теж розкаже трішечки про доробки свого автомобільчика.
Всіх вітаю. Це Audi Q5 2 літра дизель по заводу 177 сил. Задача була зробити не максимальну потужність, не максимальне зло, а зробити збалансований, гарний, приємний автомобіль. Оскільки заводські 170 сил це жах. Треба чекати півроку, поки вона розженеться і буде їхати. Зараз тут Superchip Stage 1, 240 сил та 460 момента. Також прошита коробка, переключається дуже м'яко, приємно, швидко реагує на педаль газу, тож автомобіль максимально комфортний. Той баланс, якого я хотів досягти, я його досяг повністю. Із витратою пального по трасі 6,5, а по місту ось у мене виходить 9. Так що це непогано.
Зараз ми сіли в автомобіль, нагадую, Rest S-Line. Чим відрізняється S-Line не від S-Line? Перше, бачимо, що тут кермо трьохспицеве і сидіння з такою активною боковою підтримкою. Ось тут у нас, бачите, трошки формочка інша. Плюс Rest Дорест легко відрізните, отут у нас ручка. Ми зараз знімемо дорестову, теж вставимо ось така вже.
І в даному виконанні автомобіля, в даній комплектації ми бачимо досить таки нестандартне таке в нас дерево дуже гарне. Шильдики бачимо, Audi Exclusive підписано, тобто це, напевно, якась комплектація, де ці кольори примінені з цим деревом. По мультимедійці бачимо, що тут не топова стоїть версія, тут надзвичайна така от магнітолка, ну але якби грає досить таки нормально. І так, тепер ми поставили поруч SQ5 і S-Line. Для багатьох людей ззовні ці автомобілі однакові. Дехто навіть не розуміє, ну а що таке SQ5, воно таке ж саме, типа, але ні. Ззовні вони трішки відрізняються. Я думаю, це дуже пригодиться зараз, то, що ми будемо показувати, для людей, які відновлюють, можливо, такі автомобілі. І тільки пощупавши наочно, подивившись, ти дізнаєшся, що цей бампер чогось не стає. Він вроді такий самий. Погнали! Перша різниця — зеркала. На SQ5 завжди у вас будуть ось такі от сріблясті зеркала. Відповідно, отакий сріблястий колір буде вже присутній на решітці і на оцих от решіточках. Спускаємось сюди. Бампер схожий ніби і той, і той S-Line. Тобто подивіться, чим S-Line відрізняється від звичайного, ось оці штучки, ось оця от решітка. Але якщо ви придивитесь, це все однакове, але ці решітки у S-Line в центрі одна полосочка, вона блискуча, а тут лак рояльний позовні. В SQ5 навпаки, позовні йде у нас така от блискуча полосочка, а всередині йде чорна. Ще один важливий елемент. Якщо ви збираєте автомобілях на оригінальних компонентах, або якщо вам цікаво, Китай оригінал, ось бачите, як воно блищить? Це Китай. Давайте подивимося, як оригінал виглядає. Ось, оці всі елементи, вони мають бути такі матові, ніби як матовий алюміній. Не шліфований, а матовий. Ось ця от штука, оця, і відповідно в центрі оця полосочка, вона теж не лакована. На жаль, в китайських решітках, ну, <laughs> вони ж і так роблять. Далі давайте подивимось на решітки радіатора. Тут ідуть оці от ламелі вертикальні, тут горизонтальні. До речі, теж зауважу, я колись це згадував, але, можливо, хтось збирає такий автомобіль, дуже важливо знати. Решітка S-Line і звичайна решітка, звичайний обвіс, вони відрізняються. Тобто, вам здається візуально ніби так само вертикальні оці от ламелі, але нижня частина, ось оця от низенька внизу решітка, вона відрізняється. В звичайного автомобіля, звичайному обвісі вона йде суцільна з верхньою решіткою. У S-Line це окремий елемент, окрема деталь, яку треба окремо замовляти. Тобто решітка йде до сюди, а в не S-Line вона йде повністю аж сюди. Давайте подивимось сюди на SQ5. В ній ці от решіточки, вони йдуть горизонтальні, такі от подвійні такі полосочки. Ця частина обрамлення хром, а тут у нас іде знову ж таки Матовий алюміній. Оці частини, які от ідуть, от пластик весь, він має бути не чорний, а він має бути сірий. В нашому випадку він трохи такий незрозумілий чорний, ну тому що його хтось, попередній власник в Америці, просто задув балоном чорним. Це відітреться і тут буде сіреньке. Я от коли гортаю авторія, у всіх отакі от решітки радіатора, у всіх, на двохлітрових моторах, на всіх моторах отакі решітки. Насправді ця решітка, вона має бути тільки на SQ5.
Ще є одна відмінність між S-Line та SQ5. Якщо ми подивимось на бампер, заглянемо знизу, на SQ5 трішечки внизу бампера є ніби такий козирьочок невеличкий. На S-Line, якщо ми заглянемо вниз, бампер більш гладкий. Якщо заглянути під решіткою радіатора, оця решітка, яка йде вузенька нижче, для S-Line та SQ5 вона теж відрізняється, вона йде під іншим номером і вона трішечки інша. Скоріше за все, що нижній підсилювач бампера, який схований в нижній губі, він також буде інший, але, чесно кажучи, не брав в руки один інший, не можу сказати, чи відрізняються вони, але, скоріше за все, відрізняються. Ще яка відмінність є між цими бамперами? Якщо ви подивитесь сюди на SQ5, парктронік розміщений на ось цій от перетинці і інший на решітці туманки. На S-Line так само в решітці туманки розміщений парктронік і в центральній цій частині, де решітка біля номера.
Оптика, все це абсолютно однакове. Ці от ковпачки, омивачі однакові. Єдине, знову ж таки, якщо ви збираєте автомобіль, шукаєте оці от ковпачки, S-лайновський ковпачок і SQ5 відрізняється від звичайного бампера. Відповідно, цей ковпачок, він схожий, але він трішки різний, тому звертайте на це увагу. Бокова лінія, як я казав, все однакове, крім дзеркал. Ну, відповідно, шильдички. На SQ5 ви побачите отут V6T, хоча тут не T, тут не турбо, тут суперчарджер, тут трьохлітровий компресор. Ну, на S-Line, як зазвичай, на всіх аудюшках S-Line. Гальма в нас відрізняються, на SQ вони більші і передні, і задні. Звертаємо увагу на ось ці от такі елементи. Це ніби виглядає як захист, щоб не піскоструївся кузов, але насправді оці от штучки — це елементи, які розширяють трішечки кузов автомобіля, ніби. Щоб по законодавству є певні обмеження, що колесо не має виступати за кузов автомобіля, коли в комплектаціях певних стоять широкі колеса, то виробник додав ось ці от штуки. Як бачимо, вони можуть бути і на передній арці, і на задній, або як на цьому автомобілі, вони є тільки на передній арці. Можливо, розмір коліс і розвал стоїть таким чином, що ззаді якраз воно в норму вписується і колесо не виходить за рамки. Також я казав про гальма, але ще маємо звернути увагу на диски. Ось такого варіанту колісні диски, 21 розмір, вони є тільки на SQ5. Тобто ось саме такий малюнок — це SQ5 малюнок. На всіх інших машинах, ну, можуть бути різні, наприклад, там такі чи, ну, інші варіації.
Давайте перейдемо до задньої частини. Подивимось на козирьочки. Вони однакові. На не S-Line і не SQ5 на звичайній машині цей козирьочок буде без оцієї виямки. На S-Line і SQ5 тут така от ніби більш така агресивна, брутальна виямка. Різниця SQ5 від S-Line, ну, окрім шильдика, вона заключається в нижній оцій частині. Як бачимо, SQ5 це в нас може бути або 3 літра дизель, або 3 літра бензин. Тобто є дві варіації SQ5. Завжди чотирьохствольний вихлоп. Оця от нижня частина, вона виконана в такому сірому кольорі. Тобто зеркала, спереді по решітці сірі елементи і тут. Тобто по всьому автомобілі підтримується такий стиль. Окрім цього, бачимо, що в внутрішніх оцих от вихлопних трубах там є електронна заслонка, яка закривається, відкривається по певному алгоритму, і таким чином ви можете змінювати звук вихлопу. Давайте подивимося, що в нас тут. Тут в нас S-Line, тому оця от нижня губа, вона виконана окремим елементом. Вона така ніби як соти у бджілки. Так як в нас дизель 2 літра, в нас лише одна вихлопна труба. На двохлітрових автомобілях така ж сама абсолютно насадка, тільки не така чорна, <laughs> бо це дизель. Їх дві розміщено. І відповідно, якщо у вас не S-Line, то ми показували дорестайловий автомобіль, там така більш зализана губа в колір автомобіля. По SQ ми в даний момент не будемо детально розповідати про автомобіль, чим він там ще під капотом відрізняється. Я думаю, що в нас буде окремий ролик невеличкий, де ми розповімо саме про SQ5, тому що це, якщо, може, ви догадалися, це вже мій автомобіль. І відповідно розповім, як я його збирав, що довелось відновлювати і чим він відрізняється від звичайної Q5. Зараз давайте попробуємо заїдемо на цьому автомобілі, тому що він у нас, як вже було сказано, хазяїн розповідав, що він певні доопрацювання робив, а саме чіп двигуна, чіп коробки і ніби такий вафельний дідо-пердідо двохлітровий дизель став уже досить таки непогано їхати. І також давайте спробуємо проїдемося, заміряємо двохлітровий дорест, який теж в стоці не такий потужний, але він має, в принципі, досить таки цікаво їхати. Погнали! Погнали?
Да.
Ух ти! Ух ти! Ух ти! Прикольно, мені дуже так незвично ці бум-бум перемикання. Прям, знаєш, так прям, типа, емоційно. Я б сказав, що вона їде емоційно. Вона їде, знову ж таки, коли я не відчував сам особисто, що таке 6-секундний розгін, Мені аж було страшно, здавалося, що вириває руль, прям все. Коли я зробив декілька таких заїздів на SQ, то, ну, якби вже мізки адаптувались, це вже сприймається більш як даність. Відповідно, тут вона їде, знову ж таки, з моїм сприйняттям, що це вже я пробував 6-секундний розгін, вона їде досить помірковано, адекватно, безпечно. Якби я сів вперше, там, не маючи досвіду там, розгону там, до 6 секунд і близько того, то це було б щось нереальна якась страшна машина, за яку краще непідготовленій людині не сідати. Тому що при перемиканні відчуваються пинки, такі, ну якби здорові, просто швидке перемикання передач, треба тримати руль прям міцненько. Але їде цікаво. Знову ж таки, 2 літра, маса, повний привід і, ну, 6 секунд, це класно. В мене SQ трьохлітрова, це SQ, це не просто трьохлітрова. Правда, не з двох педалей, а з однієї педалі. Але 6 секунд був найкращий результат в мене. Ну, тобто, ця тачка приблизно як SQ-шка, плюс-мінус валить, це прикольно. Так, давай, двоєчка. Знімаєш? Машина їде прикольно. З урахуванням того, що тут вага, тут повний привід, всього-навсього 2 літра, нехай бензин, але 2 літра, стокова турбо, ну, 6 з гачком секунд, як на мене, це досить таки прикольно. Як я кажу, непідготовлена людина, яка ніколи не їхала на автомобілі з таким розгоном, їй буде здаватися це нереальними якимось цифрами. І треба, ну, дійсно бути з таким автомобілем обережно. Тому що якщо ви не розганялись там в межах 6 секунд, ну, здається, що руль вириває, що все летить дуже швидко, тому це вже, знаєте, такий апарат з намеком уже на такий гонку корч. Але при цьому теж класно, що збережені оці всі фішки, що вона не стала корчем. Навіть з урахуванням того вихлопу, що коли ти включаєш, він прям такий «Ааа!» Це все кнопочкою буквально зразу тушиться, машинка стає тихенька, при цьому залишається динамічною. Це, ну, мені, наприклад, це сподобалось. Тому що, знову ж таки, зробити швидкий автомобіль можна, а щоб він був швидкий і повсякденний, комфортний, при цьому в ньому був адекватний розхід, він не став якимось там ламучим, спортивним корчом, тут же треба, ну, певний підхід, і підхід має бути правильним. Тут, мені здається, цей підхід, ну, він є.
Якось так. Що мені тут не нравиться? Я би цю ручку поміняв би. Що це за телепузик? Це от що це за телепузик? Це на Audi, я не знаю, B5 якихось, ну, ці телепузики. Оце треба поміняти. Дімас, це ну не годиться. І не кажи, що це вона удобна. Ну неудобно, ти раз собі вщолкнув, включив, більше вона тобі не треба. Надо руль поміняв, а ручку оцю оставив. Так от ми опинились за кермом двохлітрового дизеля. О, чуєш, та він такий бодрий. Та вона не кисла, чуєш?
Бо вона прошита. Стокова дуже сумна.
Перші враження, 2 літра дизель. Все-таки це не суперпотужний болід. Коли ти давиш тапку, то дизель він не починає, як бензинова версія, скидати там передачі, там зразу в красній зоні ревіти. Тут такого нема. Тут, як бачимо, і тахометр він 4,5, далі вже червона зона. І машина працює, в принципі, більш на низьких обертах. Ну, це дизель. Але при цьому я б не сказав би, що цей дизель вафельний, тому що 2 літра, 170 кінських сил. Я очікував, що він буде якийсь, ну, такий прям резинка-резинка. Ні, в принципі, на оптимальній швидкості він досить таки приємний. Тобто ти...
Бо тут 240, зачекай, тут 240.
Бо тут, да, бо тут правильно мене власник поправляєш, тут уже все-таки 240 кінських сил, а на дизельній тязі, все-таки в дизеля, там, ну, якщо порівняти аналогічні автомобілі, аналогічні двигуни, то в дизеля менше кінських сил, більша тяга. А як кажеться, маркетинг роблять кінські сили і машини продає, а перегони виграють номи і момент автомобіля. Так, давайте зараз у нас Драгі зловить якийсь супутник, і ми спробуємо там от зона, де ми не будемо перевищувати швидкість, і при цьому де буде рівна поверхня без перепадів, і зробимо замір. Я думаю, що цифри будуть не вражаючі, але знову ж таки маса всього лише 2 літра, дизель. І саме головне для цього автомобіля, напевно, це його розхід. Тобто автомобіль тяне, але при цьому автомобіль має класний розхід. Як власник автомобіля сказав, місто 9 літрів, траса 6 літрів. Ну, для такої маси, для такого об'єму, для повного постійного приводу це дуже класний показник, при тому, що він, ну, адекватно їде. На тих к'юшках, які були в мене, двохлітровий бензин стоковий, ну, місто 15. Так, можна менше їхати, можна, але ну, це ви будете просто дідовськими способами їздити, типу не попадати ні в які світофори, пробку, але якщо звичайний такий міський ритм, наприклад, як в Києві, десь пробка, десь світлофор, 15, ну хай буде 14, якщо ви прям ввечері будете їхати, менше буде пробок.
Розгаз підлогу. Пускай тормоз.
Ух ти, як вона прикольно їде. Забавненько.
8,85, повний бак, 3 людини в салоні.
Ну, це непогано. Знову ж таки, нагадуємо, 3 людини в салоні, повний бак, сам автомобіль досить таки тяжкий, всього лиш 2 літра, всього лиш дизель, без якихось там супердопрацювань, лише чіп і такий результат. В принципі, досить таки прикольно. І так, зняли ми скоренький огляд автомобілей, показали різницю, показали, як вони їдуть. В принципі, я намагався показати вам різницю Доріста, Реста, S-Line і S-кушки, як вони ззовні різняться чим. І ми трошки проїхались на них. І так, дизельний автомобіль 2 літра проїхались. Які плюси? Класно виглядає, хоч він і дизельний, такий ніби економічний автомобільчик, але S-Line в салоні, S-Line ззовні досить таки непогано їде і саме головне, економічно їде. Доріс двохлітровий. Дуже такий, я б сказав, емоційний автомобіль. Цікава прошивка. Коли ми їхали, я думаю, на відео це видно, як він перемикається, прямо аж тебе кидає, так в сідушку вжимає. 6,5 секунд, досить непоганий результат на той об'єм робіт, який було в цей автомобіль вкинуто. Шита машина, вирізаний кат і просто нова турбіна. Не якась інша, штатна, але нова. Автомобіль показує 6,5 секунд з двох педалей. SQ-шку я міряв з однієї, правда, педалі, вона їде близько 6. Тобто 3 літри SQ, плюс-мінус різниця, ну якби не супер велика. Зрозуміло, що SQ з двох педалей поїде трошечки швидше, але 3 літра і 2 літра. Ну, мені здається, автомобіль їде дуже прикольно, дуже достойно. SQ-шка. SQ-шку ми в цьому відео не міряли, але я думаю, що ми зробимо окремий ролик, де я розповім, як вона збиралась, які були пошкодження, пройдемось, в принципі, по всім елементам автомобіля детально і зробимо замір. Попередньо можу сказати, що заміряв з однієї педалі близько 6 секунд. Паспорт має бути 5,4. Якось так, якісь такі результати. Дякую всім за те, що подивились ролик. Підписуйтесь, натискайте колокольчик. Всім пока!